Вітаю, друзі! Е, <laughs> я, як завжди, п'ята ранка. Е, прохолодно, добре. Запрошую на прогулянку, е, подивитися, що наразі квітує в мене в садочку. Е, почала своє квітування е, спірея Little Princess. Прекрасна красуня. Ось таке квітування, неймовірне. Ось так наразі виглядають мої гейхери. Хоч тут і сонячна грядочка, але вони, саме ці сорти, витримують сонечко і виглядають прекрасно. Ось мій баданчик, що я казала. Тут все ж таки затінок, тому що йде ось виноград, тут самшит, і він почуває себе тут добре. Ну, герань вже відквітувала. Ось так я вже пустила на сіточку свій бересклет. І такий білий, і жовтенький. І ось такий прекрасний наразі горець. Готуються до квітування мої ромашки, це такі пухкі ромашки. І ось дуже мені подобається ковила хвіст поні. Вона така повітряна, така, ну, просто прекрасна. Ну, і ще трішечки квітує керія. Готується до квітування моя сама велика кам'яна троянда. В цьому році я вже не раз сказала, що дуже багато буде квітувати кам'яних троянд, але ця буде, це, мабуть, щось вражаюче. Ось так наразі квітують кам'яні троянди. Квітують дійсно, неймовірно. Ну, але ж, на жаль, це їхнє останнє вже, так скажімо, квітування і все. Але, ну, ви знаєте, вони дають стільки діток, що побачити їхнє квітування також прекрасно. А ось тут в мене роз, розцвів, чи як це сказати, очіток. Дивіться, який він прекрасний, лимонний, дуже гарний.
Не знаю, як люди пишуть, що Ред Барон, він агресор. У мене він не агресор. Йому вже чотири роки, цьому Ред Барону. Набирає колір. Ось уже і показують свої трояндочки Оростахіс. І триколор. Він ще не набрав свій колір. Хочу вам зняти вже такі великі трубчасті кам'яні троянди. Дивіться, які вони прекрасні. Зелені, а кінчик такий червоненький. Радію, що хоч вони не квітують в цьому році, бо в мене їх не так багато. І ось я вже бачу, що одна ось кам'яна троянда, вона буде це гігант. Тут у мене очіток Матрона. І ось дуже мені подобається отакий темний очіток. І буде заквітати тут також кам'яна троянда. Ну, вони, мені здається, квітують всі по-різному. Я обов'язково буду знімати, вам показувати. От, і заквітував мій аліум. Дивіться, який він прекрасний. Просто неймовірний. Ось іще один. Ой, достать би його. Ось. Така зелена серединка, пелюсточки такі. Ну, краса красою. Ну і ось тут кам'яні троянди. І знову там також буде квітувати ще одна. В короткому відео я показувала цю троянду, свою витку, але хочу і щоб тут вона в мене була на згадку. Починає своє квітування моя Вероніка колосовидна. Не знаю, вона мені подобається, дуже подобається. В списку відтворення посів від А до Я в мене є, можете подивитися і посіяти цю прекрасну квітку. Просто, ну, не знаю, мені вона неймовірно гарна. І, е, до речі, я ось, де я посадила тут хосточки свої по краю.
Е, і в кінці я хотіла посадити ще одну хосточку. Я вирішила посадити все ж таки тут розмаринчик. Йому потрібно сонечко, і він мені потрібен в ближ-, близькій доступності. А потім вже все одно на зиму я його викопаю і підсаджу сюди таку ж саму хосту. Е, дивіться, яке різнобарв'я е, гвоздики перистої вже. Також, яку я виростила з насіння. Також ви можете подивитися в списку відтворення посів від А до Я. Ну і ось уже заквітував дзвоник. Ну, як він пишеться, махровий, ну це дворічний дзвоник. Цього року він не такої висоти, сантиметрів сімдесят, що мені подобається. Дуже-дуже гарний. Ну і ось іще така гвоздичка периста. Доцвітає вже вейгела варіагатна. І почав квітування вже мій дзвоник персиколистий, фіолетовий. На камеру він якийсь рожевий. Ось тут в пару якраз є місцинка. Ось я хочу посадити біленький Наталін дзвоничок. От, подалі там полинь варіагатна. Надо буде її прищепити, щоб вона не насівалася в цьому році. От, і мій прекрасний барбарис Golden Ring. Тут у мене гвоздика турецька. І завжди забуваю ось цю квіточку. Вона завжди сам, самонасівається, я тільки стараюсь контролювати, тому що її іноді буває надбагато. Ось, і вже скоро буде квітувати лаванда. Як мені подобається, що вона в цьому році, ну, не розвалюється, що я її підстригла. От. І тому вона ось так наразі виглядає. Очіток варіагатний. От, і молочай фіолетовий я хочу пересадити. Там подалі геліопсис. От, і сюди посадити щось трішечки повище. Ну, я ще про це буду думати.
Почав квітування дзвоник скупчений. Дуже його люблю. Так як кущ великий, він трішечки в мене розвалився, але я вже його розсажу восени і буду пропонувати на продаж. Квітує наперстянка до сих пір. Ось така прекрасна, рожева і пенстемон. Який же він прекрасний. Зараз подивимось поближче. Дивіться, які це прекрасні, такі, можна сказати, дзвонички. Який колір, бордо. Ну, неймовірної краси. Він неймовірної краси. Ну, це в мене сонячна грядка, тому він такий темний і такий гарний. І ось уже тут також будуть дзвоники, і ось буде квітувати ехінацея. Дуже чекаю мені, якого вона буде кольору. Це ехінацея, яку я вирощувала з насіння. Також є в списку відтворення посів від А до Я. Ще доквітовують маки і півонії. Я казала, що ця біла е, держиться довше, чим е, рожева. І почала квітування гвоздика турецька. І тут самосівом насіявся алісум. Це дуже добре, що не треба мені вже його сіяти. І бачите, із-за того, що в мене був фіолетовий, то в мене, виходить, такі різні кольори. Від білого до світло-фіолетового. Ось, бачите, які кольори. Кольори неймовірні. І сюди я підсадила лобелію. Ходячи по вранішньому садку, ти відчуваєш неначе аромат французьких парфумів. Це дає ось ця жимолость капріфоль, яка ось так закрила мені якраз стовпчик. Треба її буде стригти. Доквітував мій пухироплідник, але виглядає все одно неймовірно. Але жимолость капріфоль, я вам скажу, аромат на весь садочок. Просто, ну, неймовірний аромат.
Тут у мене квітує дзвоник, як то кажуть, оці зайчі вушка. І гвоздика турецька самосівом насіялась зовсім іншого кольору, рожевого і подалі білого кольору. Ось так в цьому ялівці мінджуліп. Ну, а це керія варіагатна. Ну, чесно скажу вам, я хочу її замінити і посадити тут ось в пару до мого пухироплідника Андре жовтий пухироплідник Лютеус. Він наростає швидко і буде контраст, і буде дуже гарно. Керія варіагатна, вона, бачите, низенька. Ось, і, ну, я не скажу, що вона мені дуже подобається. Тому буду заміняти. Не знаю, як викопати кущ цей величезний, але буду це робити. Готується квітувати спірея кріспа і лаванда. І все ж таки я радію, я трішки перепутала кущі. Все ж таки це дейція. З тієї сторони далі лютеус пухироплідник, а далі вейгела, рання рожева. Дейція. Прекрасна. Дивіться, які в неї гарні квіточки. Ні, аромат такий іде по садочку від жимолості каприфоль. Дивіться, яка вона прекрасна. Це треба буде обрізати сухеньку гілочку. А це варіагатна красуня. Ми визначили з моєю підписницею Лілічкою, що це ехінацея. Чому вона такий, ну, такий колір в неї? Тому що в неї також, ну, це в мене одна така вона. Я не знаю, чому вона така. От, ну, будемо дивитися, які будуть квіти. Дуже цікаво. Ну, і тут також готуються квітувати дзвоники. І в цьому році вже в мене буде квітувати юка. Ось так наразі виглядає магонія подуболисна. Добавила вона в зрості. Позаду міскантус. І готується до квітування моя гортензія Фантом.
Також починає своє квітування. Досить проста квіточка, але не менш гарна енотера жовтенька. І гайлардія. Ось така красуня буде. А дивіться, яка ось ця красуня хоста. Неймовірна. Е, поки нема палючого сонця і не, <laughs> слимаки не поїли, як вона виглядає неймовірно гарно. Е, ну, просто е, поряд з нею і ваха коронішики також доповнює цей колір, такий білуватий. Ну, вона просто красуня. В цьому році, я думаю, завдяки тому, що йдуть дощі, ось іберіс амбрела, що я, в мене є однорічні квіти, самосівом він насівається, дуже високий, аж сантиметрів п'ятдесят. І ось заквітне ось ця квіточка, яка в тому році не квітла, я не знаю, як вона називається. Вон там під півонією іберіс амбрела. Ну, півонія вже осипається, потрібно буде обрізати обов'язково. Ось. І обов'язково обрізати ось ці пушистики, бо буде повсюди. Ну і тут також дзвоник цей. І моя прекрасна кіушу. А це я вам хочу показати, як я е, хотіла закрити люк, е, е, ну, де стікає у нас вода. І подивіться, тут все вже, і очітки, і алісум, який відквітував, і хости, поки ще слимаки не з'їли, і жимолость каприфоль, яка також е, дає аромат незвичайний. Практично люка вже не видно. Е, подалі м'ята, е, древовидний гібіскус. І навіть тут у мене, тут такий суглинок тяжкий, я просто встромила корінці, щоб не викидати, там мене пообламувалися. І навіть тут заквітувала півонія моя рожева. Ну і тут в пару ще один гібіскус. Два одинакових фіолетових. Навіть не очікувала, що тут заквітує ця півонія. І тут ще в мене я підсадила, вона така агресор, але тут мені це нормально, фіалочка.
Грядочку свою тіньову я пройду дуже отак швидесенько, тому що я ось недавно знімала відео про неї, тим паче я буду її переробляти. Тільки хочу показати, що вчора я вже посадила в свої кашпо різні квіти. Ось тут геліотроп морський карлик. Тут в одному кашпо вербозілля підсадила, там лобелія. І ось тут також лобелія. Воно все, звісно, розростеться і буде виглядати прекрасно. І як уже квітує цей дзвоник гарно. Ну, прям проситься. Посади мене, посади мене. І навіть гортензія буде квітувати широколисна. До речі, хочу показати свою розсаду, я не показувала. Е, все ж таки майори будуть невисокі, чому я щиро радію, бо бачите, вже заложили квіточку. Е, і дивіться, скільки в мене водозборів багато. Це повинні бути махрові, е, садила з професійного насіння. Надіюсь, що так і буде. І остання моя грядочка наперстянки дворічні. Там внизу вони ще не квітують, тільки ось одна квітує так гарно. Подалі, вчора я прибирала там череночник. Скажу одразу, не всі гортензії прийнялися. Стовідсотково тільки бомшел. От, взагалі-то гортензії потрібно понормувати, тому що гілочки, гілочок дуже багато, суцвіття будуть маленькі, і ті, що йдуть в серединку, вони, ну, просто загущають кущі. І мені потрібно це зробити, тим паче, що я побачила, що там не всі прийнялися, в мене є містечко, де я можу, ну, черенки ці примінити. Почала квітування ромашечка Ерегірон. Ось тут у мене такий гарний бересклет, з боків самшити. Ось така гарна хоста хамелеон. Дуже шкодую, що нема моєї ромашечки жовтої Real Charmer. Вчора я в ту тепличку підсіяла, не знаю, чи буде вона. Посіяла туди е, каріопсис тінкторія. Самосівом він мене не вийшов. От, е, і ромашечку жовту. Ну, побачимо. Ось так тут виглядає грядочка. Це в мене флокс білий.
Дуже здорово наросли в мене тут так примули. Ну, тут в основному мене, е, я ж переробляла цю грядочку, ромашечки різні. Ось готується квітувати ромашечка і моя прекрасна гортензія. Хочу ще показати, дуже рідко показую свою розсадну грядку. Це рослини, які в мене на продаж. Е, ну, зараз не розкриті тут три кольора делосперми: рожева, жовта і оранжева. Ну і, звісно, дуже багато хризантем. І ось молодило, яке також буде квітувати. От, з дітками. І тут у мене в основному все хризантеми. Е, трішечки є лаванди, ось є ромашечки, це все в мене на продаж. Півонія рожева, подалі також хризантеми, юкі, пенстемон рожевий, який також ось буде вже квітувати. І ще одна півонія рожева, юкі, флокс. А це малютки, невеличкі такі кульки, хризантемки, пуговки я їх називаю. І так я і не розсадила, і не розкупили в мене ось ці дзвоники прекрасні. Ну як же не показати їх на розсадній навіть грядочці. І повсюди, от мене можете замітити, повсюди часник. Бо, знаєте, коли я саджаю їх бульками, булічками, як я кажу, то, то там забудеш викопати, там забудеш викопати. І він в мене якось повсюди, цей часничок. І ось навіть у мене обламався корінець півонії, я його положила, і ось виросла малюсінька півонія. І тут в мене трішечки є міскантусів.
Ось така величезна в мене розсадна грядка з рослинами на продаж. Ось тут в мене йдуть бордові хризантеми високі. І для цікавості я спробувала ось перший кущик прищепити. Ось, бачите? І подивитися, що з цього вийде. Я знаю, що на півдні України дівчата так роблять, і хризантеми тоді невисокі і такі, ну, пухкі виходять. Подивимось. Ну і на завершити своє відео я хочу е, показати е, свою працю, червневе живцювання, е, як я робила цей живцювальник, як е, результат і все. У мене є список відтворення живцювання. Дивіться, яке все вже велике. От, і пухироплідник лютеус, і барбарис, і горець в мене тут, і гортензії різні, багато, спіреї, які будуть уже квітувати, до речі. От там і керія, і подивіться, який пухироплідник Андре. Прекрасний, високий. І е, декілька пухироплідників Little Devil. Е, і навіть в мене є дві вейгела нано-пурпурові. Мені кажеться, черенків вони кращі, ніж моя на грядочці. Ну, на цьому відео я своє закінчую. Якщо хтось захоче якісь такі рослинки, я можу відсаджувати в горщики. Ну так, щоб вони гарненько прийнялися, там недільку-дві, якщо ви будете робити замовлення. От, і відсилати в якісь такі от неділі, як, наприклад, ця, коли прохолодно до двадцяти двох градусів. Тому всім добра, здоров'я і мирного неба над головою. І до зустрічі в нових відео.